Нещодавно, в понеділок, якщо ви пам'ятаєте, ми слухали відео захисника Скрипаля та його прекрасне виконання. Але хочемо поділитися з вами ще одним відео талановитого музиканта військового. Давайте послухаємо і подивимось на наших талановитих військових.
Глянути. О, Дуглас.
Так, ну справді надихає, що в такий складний час наші захисники мають час і бажання грати, надихати навіть нас, українців, які не на передовій. Дякуємо цьому музиканту і всім, хто також такі відео публікує. Ну що ж, українська музична культура, українські композитори, яких варто слухати сьогодні. З нами на зв'язку Інна Іванова-Рибачук, музикознавиця, аспірантка Національної музичної академії України. Пані Інна, доброго ранку, ви з нами?
Доброго ранку, так. Чи чутно мене?
Доброго ранку, раді вас бачити, чути. Ну, найперше, як ваші справи, чи все добре, чи як настрій, як ранок?
Я перепрошую, а можете, будь ласка, ще раз поставити ваше питання?
Як справи, як ранок розпочався, чи все у вас добре?
Дякую. Ранок почався так, як у Києві, пасмурно, настрій так собі, але музика надихає, дякую.
Це точно.
Я хочу сказати, що я особисто знайома з Інною. Якщо, Інна, ти не проти, я перейду на ти, так щоб нам було більше затишно розмовляти. Нещодавно ми відвідали концерт, який нам анонсував один диригент, який був на студії, Влад Лисенко, в підтримку у тих, хто постраждали. І я приходжу на концерт, і біля мене сідає Інна. Ми <laughs> просто купили квитки один біля одного.
Співпало так.
Це просто було дуже класно.
Круто.
Так, Інночка, розкажи нам, будь ласка, от які сьогодні є найвідоміші українські композитори, які на слуху, можливо, якісь відомі твори, які ти можеш як музикознавець зазначити?
Так, напевно, найвідоміших назву три.
Угу.
Це наш другий гімн України «Боже великий єдиний» Миколи Віталійовича Лисенка, композитора 19 століття. Да? Це теж «Щедрик», який перекладений багатьма мовами, і американці навіть його вважають своїм.
Так.
Микола Віталійович Лисенка, Леонтовича, так? І це можна назвати Скорика мелодію, яка теж в різних варіантах звучить зараз. Тобто три найвідоміших, які знає весь світ, які зараз теж активно виконуються.
Так, до речі, Ваню, ти от зараз, коли Інна проговорила ці твори, ти прозвучало вони в тебе
Я знаю всі, ну, я всі знаю. Так, ну, звісно, це дійсно найвідоміші і, на жаль, Скорика, ми навіть його застали так ще живим, коли він міг своїми руками зіграти це на фортепіано на День Незалежності.
На День Незалежності він грав.
На жаль, він же відійшов, але музика, вона залишає пам'ять назавжди про своїх композиторів.
Так.
Ну і, звісно, хто не знає Щедрика, Carol of the Bells, так найвідоміший твір, напевно, в усьому світі, різдвяний.
Різдвяний, так.
І дуже приємно, що це саме український.
Так, до речі, ми списувалися з Інною до ефіру і знайшли два відео якраз мелодії Скорика. На першому відео він сам грає на роялі просто цю мелодію, а в другому варіанті це виконання оркестром. Давайте ми прослухаємо два одразу.
А ти не знайома зі Скориком? Ти особисто його не бачила?
Щось є в цій мелодії таке українське, якась і туга, але і надія. От просто всі струни душі справді задіює.
Я, до речі, хочу сказати, що дуже давно, ще будучи дитиною чи підлітком, коли я чув мелодію десь в якихось фільмах, причому закордонних, я не знав, що це український твір. І вже згодом, коли там вмикають, я кажу: о, класно, ну я звик, що це там, знаєте, от із розряду десь композиторів, які там писали до списка Шиндлера чи щось звідти.
Угу.
І мені кажуть, так це ж український Скорик. Я кажу, як? Серйозно, це наш твір. Неймовірно.
Так. Ну що ж, продовжимо. Інночка, розкажи, будь ласка, який, можливо, особисто твій улюблений композитор? Можливо, ти як дослідниця музична зараз щось досліджуєш. От який твій?
Це тяжке питання для, напевно, кожного музиканта, тому що коли ти займаєшся професійно українською академічною музикою, важко назвати одне прізвище. Хочеться сказати так, в 17 столітті такий композитор, да, наприклад, в 18-му, там, в 17-му такий композитор. Зокрема, в 18-му мені дуже подобається Артемій Ведель. Його хорові твори дуже цікаві, складні і приємні для слухання. В 19 столітті, звісно, це Лисенко, це Леонтович, це Микола Колесса, теж фантастичний композитор. В 20 столітті мені дуже подобається 3С, да, Станкович, Сільвестров, Скорик, можна слухати різні композиції. В 21-му я люблю слухати молодих композиторів, тому коли анонсуються концерти молодих композиторів, із задоволенням іду, слухаю, що ж там вони творять, да, таке цікаве. Тому різні композитори, а досліджую зараз, зокрема, 21 століття і досліджую хорову музику сучасну, дивлюсь, що там відбувається. І там теж можна назвати різні твори. Це і Алла Загайкевич, да, це і Анна Корсун, Максим Селезньов, тобто різні композитори.
Угу. Ну от, до речі, хотів таке питання поставити. Один із фронтів, так, війни от нашої зараз із Росією, це культурний фронт, так, і ми розуміємо і бачимо, що українська культура досить тривалий час знищувалася в чомусь, в чомусь її крали, так, росіяни, і це саме стосується, зокрема, музики. І останні десятиліття просто от настільки ми рідко так чули про якихось нових сучасних українських композиторів, музикантів, в принципі, тому що весь акцент зміщувався на російських композиторів, і от їх якось ми знаємо, і вони більш відомі на слуху. Як зараз, от за останні роки, от починаючи з 2014 року, де ми побачили, що дуже стрімко почала розвиватися українська музична індустрія, за вашими спостереженнями, наскільки зараз це розвивається, наскільки популяризуються українські композитори, українська музика?
Як би це парадоксально не звучало, але тут ми повинні подякувати війні, яка назавжди поставила стіну і назавжди відмежувала українське і російське. Ми можемо говорити, оце російська музика, оце українська. Дякуючи 24 лютому, активному вторженню, так, ми почали більше слухати українською, ми більше почали говорити про українську музику. Більше того, в Європі, зокрема, подруга виконує один проект в Польщі, вона розповідала, що Інно, ти не уявляєш, в Польщі кажуть, що далі Лисенка в українській музиці нічого немає. Але почекайте, Лисенко – це 19 століття. Тобто що, 20 століття все випало через залізну завісу Радянського Союзу?
Виходить, що зараз ми почали більше виконувати різної української музики, і Лятошинського, да, 20 століття, і Сільвестрова, і Станковича, і багатьох, і світ дізнається про нас. Більше того, в Україні, наприклад, наведу приклад, Каріна вже згадувала про концерт, який ми відвідували в філармонії, і так співпало, що я 3 дні підряд відвідувала філармонію, правда, 2 дні онлайн, да, а вже на форму пішли вживу. І от зверніть увагу, 3 концерти поруч і всі української музики. Да? Лиш перший концерт, там було протиставлення зарубіжний український композитор, да, 2 симфонії. Другий концерт «Чорне намисто». Це були твори українських сучасних композиторок, написані уже в період з 24 лютого, і була інсталяція з фото жінок, які загинули на фронті, будучи військовими. Да? Тобто такий важкий був концерт, він був нетривалий, але це теж сучасна музика, це теж те, що зараз на слуху. Ну, а вже з Каріною ми слухали хорові твори від монодії, від самої древньої української музики, да, і до самої модерної, да, або самої сучасної.
Угу.
Тобто зараз величезні можливості, де можна слухати українську музику. Ми всі з вами люди інтернету, підписуємося на будь-яку соціальну мережу того закладу, який нам подобається. Театр, філармонія, просто якась концертна зала. Да? Слідкуємо за анонсами і те, що нам подобається, приходимо, слухаємо, тому що є що слухати. Навіть звертаю увагу, що я працюю з підлітками і в музичній школі, і діти теж кажуть, давайте більше української, давайте слухати більше, покажіть нам ще ці твори, покажіть нам ще цього композитора, розкажіть нам.
Угу.
Тобто зараз на те є попит.
Насправді, от знову ж таки, трішечки повернувшись до питання, ну, що у нас кралося дуже багато творів, для мене був великий подив, коли я натрапив на добірку, зробила одна блогерка, теж музикознавиця, добірка українських композицій, які свого часу за Радянського Союзу взяли в Росію, присвоїли і адаптували, переклали на російську, і ми всі їх знаємо.
Присвоїлись.
Тобто я дивлюсь це з якихось кінофільмів, там, з якихось іще концертів, і відомі пісні, які ми звикли, що це російські, і виявляється, вони набагато старіші, і вони українські, і це просто вау. І знаєте, <laughs> нічого не змінилося, тому що коли ми бачимо ветки калин похилилися, ти розумієш, що продовжується та сама тенденція, От, і це до чого? Це до того, що дуже якісна українська музика. Настільки якісна, що ну, дехто не може створити чогось подібного і просто хоче її собі присвоїти.
Угу.
Ну так, згадати навіть той самий славнозвісний «Щедрик». Це було як домашнє завдання для молодого композитора. Він написав це завдання як виконання задачі з гармонії. Да? Ну, це трохи складніший варіант, але домашнє завдання. І, будь ласка, диригент хору бере цей твір, хор виконує, їде на гастролі, і все. І весь світ вважає, що це, ну, американська музика. Да? А це просто гарно зроблене домашнє завдання. І здавалось би, наскільки талановитий композитор, що в цій одній сторінці, да, а стільки складних і красивих поєднань.
Так, і я ще хочу сказати, що багато зараз ще дослідників працюють над відновленням старих рукописів того самого Веделя. Я знаю, що багато років Гобдич також просто видавав ті всі концерти хорові, які не були ніколи опубліковані, тому що багато чого знищено, багато лише частково десь є декілька сторінок, і це над цим треба працювати. І клас.
Наприклад, багато чого так видано російською мовою, да? Тобто композитор, як Бортнянський, він написав всі свої концерти українською мовою, але їх переклали російською і, будь ласка, видали російською.
Так.
І його співають всі російською.
Так.
Знайшли рукопис, і зараз це відновлюється, тобто вже є концерти українською.
Чудово. Угу. Інна, підкажи, будь ласка, якщо є звичайний пересічний українець, який не вчився в музичній школі, не має якоїсь такої музичної бази і хоче все-таки познайомитися з українською музикою, українських композиторів, чи це симфонічна, чи це хорова, чи це якась народна музика, до яких, от якщо дивитися на афіші так в філармонії чи в театрі, на яких композиторів можна піти, яких послухати? Тому що я розумію, наприклад, музика Сільвестра, вона дуже класна, але не кожен її зрозуміє, і не для кожного слухача вона буде цікавою, тому що все-таки, мені здається, тут більше вона така музично-інтелектуальна. От кого б ти порадила слухати?
Залежить від ваших вподобань. Якщо вам подобається кіномузика, слідкуйте за анонсами, наприклад, таких композиторів, як Стецюк або Леонтьєв. Да? Це композитори, які пишуть чудові кінокомпозиції.
Угу.
Да? Якщо вас цікавить подивитися, що там нове відбувається, якесь таке складне, кажуть, трошки важкувате для сприймання, дивіться за такими композиторами, як Загайкевич, як Годзяцький, Загорцев, Губа, І так далі. Да? Тобто авангардисти. Або ходіть на концерти сучасних молодих композиторів, де будуть студенти презентувати свої твори. Там теж буде вимикатися світло, щось відбуватися з фортепіано, тобто там будуть якісь експерименти.
Угу. Угу.
Якщо вам цікавий джаз, будь ласка, Сарацький з його біг-бендами і так далі. Тобто дивіться, слідкуйте за ним, його діяльністю. Навіть якщо він пише академічну музику, грубо кажучи, симфонію, все рівно це буде симфонія така класна, гарна для сприймання, тому що легка із джазовими нотами, а ще в нього просто фантастичні обробки українських народних пісень, але в джазовому стилі. Це дуже гарно.
Угу.
Тобто дивіться за тим, що вам хочеться. Якщо вам хочеться такої красивої музики для душі, це композитори Лисенко, Леонтович, Стеценко, Степовий, або якщо написано музика 19 століття, це для вас.
Угу.
Тобто там все буде таке романтичне, красиве. Якщо 20 століття і далі, Станкович, Сильвестров, Лятошинський, Ревуцький, це, скоріш за все, вже будуть композитори більш такі складнуваті для сприймання, але цікаві теж.
Угу.
Після того, як ви от зазначили про те, що Щедрик це був домашнім завданням, так просто, і от зараз сказали, що класний варіант – це ходити на концерти студентів, де вони представляють свої нові твори. Я думаю, це найкрутіша можливість, тому що ти можеш бути одним з перших, який почує якусь нову легендарну композицію, яка може стати світовим от хітом і впізнаваним таким елементом української культурної спадщини.
Хіт. Так. Ну і справді сьогодні музика, мистецтво, воно виходить на такий рівень, що це як і метод терапії в такий тривожний час. І хочеться лише ще останнє запитати, Інночка, що треба нам сьогодні робити, щоб все-таки поширювати українську музику? От що люди, які, можливо, не в музичній сфері, а просто пересічні українці, як можна підтримати?
Не слухати російську, в першу чергу,
<laughs> Найперше, так.
Да.
щоб в Ютубі в тренди не виходила вона.
Я би запрошувала всіх відвідувати концерти, ті, які вам близькі, да? Тому що фінансування, допомога музикантам – це дуже важливо. І перший момент, да, тобто підтримка фізична, да, підтримка своїми матеріальними благами. І другий момент, спілкуйтеся з дітьми вашими про музику.
Угу.
Пропонуйте відвідувати музичні школи чи якісь музичні гуртки, тому що, знаєте, британці не дарма довели, що люди, які займаються музикою, в них на 17% вищі когнітивні здібності, а це здібності критичного мислення, аналізу і так далі. І тому в Британії, наприклад, це музична освіта на достатньо високому рівні, адже від самого найменшого, да, віку до найстаршого, тому що британці зрозуміли, що якщо вкладати в музику, нація буде і висококультурніша, да, якщо так можна сказати, і буде більш критичніша. Тобто, будь-чим би вона не
Так, буде мислити. Угу.
Угу.
займалась, да, вона буде більш з критичним мисленням підходити. Тому мої пропозиції – це фінансування і це реформування нашої музичної освіти. Тому що, давайте говорити відверто, наша музична освіта дуже тісно зав'язана на радянських наративах.
Так.
Варто нам, молодому поколінню, це змінити і рухатись до
Це змінити.
100%.
змін.
Так, дуже дякуємо тобі, що в такий ранній час ти вийшла до нас на зв'язок, що поділилася з глядачами цією цікавою інформацією. Це натхнення кожному слухати українську музику, ходити до філармонії і там також знаходити ліки для своїх сердець сьогодні. Друзі, говорили ми про українську музичну культуру, про українських композиторів, яких варто сьогодні слухати. З нами на зв'язку була Інна Іванова-Рибачук, музикознавиця, аспірантка Національної музичної академії України. Ми вже готові займатися спортом. У нас рубрика «Спорттайм». З Інночкою ми прощаємося до нових зустрічей. Дякуємо дуже. Ну що ж, друзі, пора рухатись.
Гарного.